Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Православна Церква, яка пікується за кожну людину і хоче навчити людину шляхам спасіння, згадує сьогодні іванівські слова Спасителя, якими Господь навчає нас. Як ми маємо жити один з одним, Господь сказав такі слова. Як ви хочете, щоб з вами поступали люди, так ви поступайте з ними. Якщо ви любите тих, хто любить вас, яка вам за те благодарність, тому що грішники. Люблячих їх, люблять. Якщо ви робите добро тим, хто вам робить добро, яка вам за те благодатність, тому що грішники поступають так же. Якщо ви заїм даєте, тим, від, которых, від яких ви надієтеся, отримати обратно, яка вам за благодарність. І бо грішники дають заїм грішникам, щоб отримати назад стільки же. А ви любіть своїх ворогів. Благотворіть і взайми давайте нічого не надіючись назад. І буде вам велика нагорода, і ви називетеся синами Всевишнього, тому що Він благий. І до неблагодарних і до злих. І так будьте, заключає Господь свої слова таким, таким виразом, і так будьте совершенні, будьте милосердні, як Отець ваш Милосердний є. Ці слова не потребують роз'яснення, тому що тут дуже ясно сказано. Як ми повинні поступати, поступати один по відношенню до другого? Що якщо людина знаходиться в якомусь ну, затрудітному положенні, вона не знає, як поступити по відношенню до свого ближче, який хтось або вкрив, обкрив його, або щось, щось зробив недобре, як поступити з ним. Ми повинні себе поставити на його місце, а його на своє місце. Як би ми хотіли, щоб з нами в такому випадку поступили, звичайно, що кожна людина нормальна хоче, щоб навіть, якщо я когось образив, щоб до мене ну, не віддали мені, мені цим самим, щоб до мене відносилися по-доброму. І це є наука, як ми маємо відноситися один до одного. В цих словах, всіх. Слова, всіх Любіть ворогів ваших, давайте взаємої, благотворіть, від кого не надійтесь, нічого отримати обратно. Господь навчає нас духовній любові. Є різні любові, є любов плоска, яка є у батька до сина, у матері до дочки і так далі, і так далі, брата, брата. Є любов до якихось предметів, до їжі, до одежі. Ну Це є різні форми любові. Це не є духовна любов, це є плоска любов. Світ живе духовною любов'ю, божественною любов'ю. А Божественна любов це жертовна любов. Вона відрізняється від інших тим, що вона нічого не потребує взамін. От людина любить свого там ворога чи друга, вона нічого не хоче від нього взамін. Вона навіть не хоче, щоб він їй якось віддячився за це, тому що вона знає, що якщо вона любить жертовно, то велика нагорода чекає людину і в цьому віці, і в майбутньому, і ця людина називається Сином Всевишнього, тому що Бог любить нас всіх, хоча ми далеко не всі достойні цієї божественної любові. Сьогодні Святе Церкви ще вшановує пам'ять преподобного Андрія Христа Радіродів, який відомий тим, що він був, ну і Христа Раді Іродіва, ця людина, яка робила себе безумним раді Христа. Вона показувала людям, що вона неповноцінна в розумі, але на самому ділі вона була нормальною людиною. Просто так себе перетворювала. І звичайно цих людей багато оскорбляли, обіжали, притісняли. І вони багато терпіли ці Христа радії роди. І один раз цей преподобний Андрій впав у таке, тобто вішов видіння. Він був дві неділі восхищений на небо. Тіло було на землі, десь він спав в такому такому захолостому місці, в землі холодно. І Господь дарував йому таке видіння, що прийшов світлий муж, ангел і повів його на небо. І показав йому всі місця небесні, сади прекрасні, тварини прекрасні, які в тих садах обітають дикі святих угодників, мученики преподобні, святителі, апостоли, пророки, ангели і святий Андрій, він дуже любив Божу матір і вшанував її. І він весь час, коли ходив, йому дуже думка була, весь час, що інтересна, де ж Матір Божа знаходиться? І він побачив ліх святих мучеників. Немає її там. Там інші ліки, нема ніде. І коли завершилися ну, огляд неба царство, Небесного царства, то ангел побачив, що він обеспокоєний і він знав, чому це так. І Він каже Андрію, ти бачив, турбуєшся, що ти не побачив Божу матір, ти хотів побачити її тут каже, так, я хотів побачити її, де вона, в якій славі знаходиться. А ангел каже, її тут немає. Вона на землі серед дітей. Вона допомагає тим, хто хворий, хто скорбить, хто в біді. І це було бідіння, яке ну, нагадало нам ще раз про те, що Матір Божиця являється матір'ю всього людства що Христос Спаситив у Христа усиновив людський род при чистій Діві Марії, свої, при чистій Матері. І Матір Божа пікується за нас як настояща мама, любляча мама, вона завжди поруч з тим, хто знаходить в собі, або хвора дитина, або кис, має неприємності матір більше їй приділяє уваги, ніж ті, у якої, якої все добре було поможе. Так, Матір Божа. Завжди поруч з тими, хто страждає, хто хворіє, хто мучиться, хто переживає. І е цей преподобний Андрій Христа Раді Родію і бачив потім ще видіння таке вже після того, як на небі відкрилося небо і побачив Пресвяту Діву Марію яка тримала над людством омофор, такий платок, широкий платок, і вона тримала над людьми і молилася своєму сину, щоб він був милостивий до нас людей. І в честь цього був встановлений праздник покрова Пресвятої Богородиці. І ще сьогодні також є дуже дивні святі свят, свят, синомочі, Кіпрян, свята, мочі Святіустина. Це ну, такі дуже святі, такі незвичайні святий Кіпріан, який вже став ще тим потім, він був народжений у сім'ї язичників. І коли йому сповнилося сім років, його посвятили якби ну, на служіння ідолам, віддали як наш монастир. І його почали вчити всяким пісовським наукам, чародійством, колдуванням, там, чаруванням і так далі. І він вчився цим пісовським наукам до 30 років. З однієї він переходив в іншу. Його вчили, як обманювати людей, як, як там. І він навчився, як вишитися в його житті, що він навчився. Е, Міняти запах повітря, от може там за, запах з'явитися, якийсь ну, раптовий, може, може міг наводити дощі, бурі, якісь там саранчу на поле, міг громи, молнії зводити, міг літати по повітрю, по воздуху, міг ходити по воді. І навіть у последній там його етап, де він вже отримав саму такому вищу вісовську науку, то він міг мертвих розкішати, вони говорили. Не все, все було кожне, але він це вмів робити так, що людей так обманював, що люди в це вірили. І е, була дівчина, благочестива християнка по імені Юстина, е, до якої, е, ну, Ну, Випала в страстю один язичний, язичний юнак. І він же хотів на ній женитися. А вона не хотіла за нього виходити самі, вона вирішила себе посвятити Христу. І цей юнак пішов до Кіпряна, як до колдуна главного такого волхва, і просив, щоб той йому допоміг. І е, Кіпрян послав одного демона. Щоб той дівчину соблазнив. Але коли він почав в неї, на неї впливати, в неї з'явилися якісь почуття нечисті, вона пам'яталася, перехрестила себе і творила молитву. І від знам знамення, від молитви, після відступив від неї. Потім післа другого демона, потім. Ще одного демона, бо тим самим, вже ті, ніхто не міг їх нічого пошкодити, тому що вона осіняла себе Хрестим знаменем і молилася. І на кінець він сам пішов до неї і почав перетворятися то в одного, то в другого, щоб її ну, збити з ціломодної дороги. Але вона перехрестилася і всі, всі чари прийшли. І Святий Кіпріан тоді зрозумів, що є Бог, є Христос, і Скупитель, і що є пісовська сила, в якій він служив в той час. І він зрозумів, що Бог цінніший від всіх дияволів, всіх демонів, всіх темних духів. І він відрікся від, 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 від демонів і прийняв хрещення. Ну, коли він Відрігся від від демонів, то вони на нього напали і хотіли його вбити. Вже душили його, він там є і живий. Ніж він згадав, що Юстина, та дівчина перехрестилася. І він перехрестився, і демони відійшли від нього. І він цей е, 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 став, прийняв хрещення, потім став священиком, потім став єпіскопом і він служив добре вірно церкві і Богу і закінчив своє життя, кончиною. своєю кончиною. Ну, Замучилися за те, що він вірив у Христа. Ну така дивна життя, така священна історія цього дивного святого. І люди, які, ну, ми часом також підпадаємо під дію дьявольської сили. Це було у різні пер... часи, у ну, різних обставинах, але демон приступає до людини і починає її мучити. Людина починає від того, від що демон наближається до нас. У нас внутрі страх, оціпеніння, холод, у неї. І людина повинна пам'ятати, що їй Бог подарував нам велику силу. Силу чистого Животворячого Христа і подарував нам молитву святих, святих погодників, серед яких дуже допомагає, коли є повні брані з демоном, прямі брані з демоном, священомочний Кіпрян допомагає таким людям. Нехай Господь молитвами Святої Діви Марії, молитвами всіх святих допомагає нам. Правильно жити на землі, правильно вибудовувати відношення свої з ближнім і, і пам'ятати, що Бог є наш Творець і создатель, Бог є нас промислитель. І ми повинні бути разом з Богом. Коли людина живе з Богом, то вона отримує від Бога силу жертовно любити світ. Без Бога це неможливо. Тільки та людина, яка любить Бога перший раз, полюбить Бога, та людина, отримує від Бога силу жартовно любити всіх. І ця журтовна любов, поки вона є, доки світ існує. Якщо її не буде, не буде таких людей, які будуть робити добро, безответно і будуть прощати, і молитися за грішників, за ненавидячих і не любящих нас то е, доки такі люди будуть, буде існувати світ. Якщо такі люди і сякнуть, то ми самі друг друга знищимо. Не треба бути нічого для нас. Ми самі себе з'їмо. Нехай Господь допомагає нам здобувати любов до Бога, до свого Творця і Создателя, і жертовну любов до Ближнього, щоб йти тим шляхом, який веде людину до вічного спасіння на небі у Христі Ісусі Господі нашому. Я нас слава честь і поклонення, нині безконечні віки. Амінь.